Добрий ранок усім. От сьогодні у нас така погода туманна, наче Лондон, да? Недавно вроді тільки знімала вам сніжок, а зараз, дивіться, знову травичка. Весна знов прийшла до нас. Плюс три. Сьогодні у нас яке? дев'яте грудня. Ну, в общем, той сніг, що випав у нас в листопаді, то, мабуть, і все, що було. А сьогодні знову весна. Ну, такі у нас теплі зими вже в Україні почалися. Тому, не знаю, добре це чи ні. Ну, періодично сніг теж може випадати. От, але вже не такий лютий, як, можливо, колись було, може, сто років тому назад. Все, всім бажаю чудового дня. Пишіть, яка погода у вас. До зустрічі в нових відео. Пока-пока.